Бажаю. Прошу це відео вважати офіційним зверненням до волонтера, херсонського волонтера Юрія Махотіна, який з недавнього часу почав дуже раптово дуже цікавитись справами Новокаховській громаді. І це дуже добре. От, і я одразу коротко поясню суть звернення. Мені вдалося знайти джерело фінансування деяких військових прибамбасів для одного підрозділу аеромобільного батальйону однієї з десантно-штурмових бригад. І звертаюся саме до Юрія у допомозі з придбання, з пошуку і придбання цих балабасиків. Повторюю, що гроші є, гроші, джерело є, хто оплатить, треба знайти самі речі і допомогти їх, ну, тобто зістикувати покупця і продавця. От. Чому звертаюсь до пана Юрія Махотіна? Бо він декілька днів тому ми з ним спілкувалися, він мене переконував і переконав, що він, ну, як принаймні на словах, що він є дуже відповідальною, порядною, чесною, патріотичною людиною. От. І я хочу цьому вірити. І вірю, ну, як мінімум авансом. От. Тепер до суті, про що йдеться. У мене досягнена домовленість із керівництвом Новокаховської міської територіальної Новокаховської цивільної військової адміністрації про те, що вони профінансують, куплять, придбають оці балабасики і передадуть на баланс нашої, моєї частині, а вже частина дасть моїм котикам. От. Чому моїм котикам? Бо я до вас звертаюся як старшина якраз одного з підрозділів аеромобільного батальйону однієї з десантно-штурмових бригад. От. Суть, що від вас, що я хочу саме від вас, що я прошу вас зробити. От. Справа в тім, що тендерні процедури – це придбання за бюджетні кошти, пов'язане з проведенням тендерних процедур, це накладає деякі складності. В першу чергу у тім, що потенційні продавці не дуже сильно там рвуться прийняти участь у тендерних закупівлях саме через те, через їх складність.
Там треба виготовлювати тендерну документацію, потім супровід цієї документації, командировки, ну, лишній якийсь двіжняк, лишній час, якісь, можливо, нерви, там ще що-небудь. А заради чого, якщо ці речі і так у них ну, нормально, вони, на них є попит, і вони і так добре продаються. Тому саме вас я прошу знайти і вмовити продавців, які готові будуть нам, не нам, а в даному випадку цивільній військовій адміністрації, запропонувати певні речі. Там йдеться про мавіки, там генератори, кубики, там, не знаю, багато там чого, антени там виносні, таке інше, метеостанція, ну, автомобіль вантажний, от, саме вантажний, там не легковик, там зад возити, а саме вантажний. Вот. І тобто я прошу, щоб ви знайшли потенційних покупців, вмовили їх поучаствувати, вони вам, звичайно, скажуть, да, та, що нам, ми не хочемо. А ви їм запропонуйте, ну, іншими словами, скажімо, запропонуйте їм консалтингові послуги, скажіть, та не переживайте, я сам, я допоможу вам виготовити цю документацію, я проведу супровід цієї тендерної документації, буду представляти ваші інтереси під час тендеру. Тобто це є офіційна, ну, є така процедура, як консалтингові послуги. Ну, ви можете це зробити на платній основі, ви можете це зробити на, ну, як вам, на волонтерській, це мене взагалі не стосується. Я саме прошу, без цієї, просто я знаю, що якщо ніхто цього не візьметься робити, то ми просто, ну, тендер не відбудеться. От. А я вважаю, що, ну, думаю, впевнений, що ви це зробите якісно. От. Що, ну, зрозуміло, тут обоюдовигідна ситуація. По-перше, ми отримуємо те, що нам необхідно. Це не просто, це не якісь забаганки, це необхідні речі. От. А що набудете ви? По-перше, ви будете знати, як використовуються кошти. Якраз в цій тендерній процедурі ви будете знати ціни, відкіля вони взялися, яка вона була, і наскільки вона справедлива і чесна. Більше того, ви не просто будете їх знати, ви будете їх формувати, бо ви будете працювати безпосередньо з тим продавцем, який ну, учасником тендеру, і ви з ним будете визначати, по якій ціні продавати. Прийдете і скажете, ось у тебе прайс, давай продамо по ціні прайсу, як всім, або дешевше, або дорожче, то вже буде, ну, як ви вирішите. Друге, вам таки доведеться трохи вивчити тендерне законодавство, бюджетне законодавство, і ви станете трохи фахівцем цьому, і, ну, більш, скажімо так, будете зможете більш ефективно, як громадський діяч, контролювати якось там, да, ну, якийсь громадський контроль вообще за використанням коштів, будете знати, про що йдеться, не просто казати, що там, та десь там козли всі, там, а будете розуміти, знати, як воно ще де, і ну, якщо ви будете бачити, де дійсно там є якісь косяки, будете вже як фахівець чітко казати, отут, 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 а не так, як це роблять всі. От. Втретє, ну, дуже важливо, вам не доведеться ж брати, ну як, тобто вам не доведеться шукати кошти, що дуже важливо. Не доведеться об'являти всякі там збори і таке інше. Гроші вже є, вам трошки інше зовсім. Більш того, ніхто не зможе вам дорікнути, наприклад, там, а таке можливо, на жаль. От, я таке чув про інших, що там прилипають кошти до рук, там, що волонтери, там, ля-ля-ля. В цьому випадку ви навіть не торкаєтеся грошей. От. І ви побудете якраз внутрі цієї тендерної процедури і все побачите, всього навчитеся. Я думаю, що це дуже цікава пропозиція, дуже корисна пропозиція, дуже чесна пропозиція. От. І кому, як не вам, не вас попросити. От. Ну і крім того, ви доведете всім, в першу чергу мені, переконаєте мене ще один раз, що ви не є пиздоболом. От. І як там словесним, там, як ви казали, а дійсно та людина, за яку себе видаєте. Тож я сподіваюся на вашу допомогу, я впевнений, що ви не відмовитесь. Якщо вам буде легше прийняти рішення, сприйміть це як виклик. От. Ну, дякую. Впевнений, що ви погодитесь і допоможете. Заздалегідь дякую. З повагою, Рашевський Андрій, депутат Новокаховської міської ради.